Повідомлення, що під бетонною плитою поблизу об'їзної Тернопіль-Львів лежить вибухівка, надійшло на телефон довіри обласної СБУ. Правоохоронці знайшли у вказаному місці неподалік села Біла гранату і набої.
Було виявлено предмет, схожий на корпус гранати РГД-5, запал до ручних гранат та 18 набоїв. Уражаюча сила уламків цієї гранати 50 метрів, розльот уламків 100 метрів. В подальшому всі ці предмети будуть направлені на дослідження на предмет їх вибухонебезпеки.
Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження почали за незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами. Правоохоронці вдячні людям за такі повідомлення та закликають і надалі при таких знахідках телефонувати у міліцію за номерами 27 12 30, 27 12 58 або 102 та в СБУ 0800 501 482 52 90 00.